Це Minecraft. А як він буде виглядати, якщо його взяти і перенести в Roblox? І так, ми в Роблоксі. Поки що. Minecraft. І вперше, що я буду грати, це просто Minecraft. Я в це буду грати, тому що тут найбільший онлайн. Заходячи сюди, я не думав, що це буде виглядати ось так. Я думав, це буде якось ось так. Окей, давайте спробуємо. Тут є навіть звуки, але коли я натискаю цю кнопку, звуків немає. Все, мінус бал, мінус бал. Так, світ перший. Так, сюди мені вже зайшло. Зараз іде дощ, ненавиджу дощ. І я заспавнився десь в пустелі. Угу. У мене дуже маленький FPS, як я бачу, мінусовий. І що я можу тут робити? Давайте спробуємо загинути, тому що мені не подобається це місце спавна. Ну дійсно якесь дивне. І так, де я? Тільки не кажіть, що я знову в пустелі. Я знову в пустелі, боже мій. А, ось нормальний світ. В цілому, на перший погляд, гра. Ну це Roblox. Для Roblox це нормально. Давайте ми спробуємо щось добути. Я можу поставити верстак? Можу. Тепер ми крафтимо кайло. Я можу скрафтити кайло? Можу, я можу скрафтити кайло, ого. Також у мене є ще можливість скрафтити сокиру. І це все? О, де? І в цілому я не знаю, що мені тут ще робити. Тому давайте підемо до наступної гри. Наступне, що я буду грати, це ось це. Тут нульовий онлайн, тобто ніхто мені не буде заважати, слава Богу. <coughs> Мені здається, це була погана ідея піти от сюди. Окей, швидше за все, це те, як я уявляв собі Roblox в Майнкрафті. Саме в такій послідовності. Тому давайте знищимо цей світ. Так, тепер давайте ми перелистаємо назад. Мені цікаво, які тут є взагалі ігри і скільки їх. О господи, що це? Якщо тут так багато одинакових ігор, то не будемо в це заходити. Ну окей, пішли сюди. Так, це Minecraft 1.0. Нормально. Хоча в назві написано Minecraft 1.20. Так, я у світі Minecraft, і перші мої емоції це нормально. Єдине, що у мене залагує, але то тут завжди таке. Добуваємо дерево. Slow-mo. Так, у мене є відчуття, що це було в slow-mo тільки що. В цілому давайте ми спробуємо скрафтити дерево. Вийшло, не вийшло. Боже, у мене є відчуття, що у мене 2G інтернет. Чому в мене так підлагує? Нарешті. Фух, нарешті. Боже, це так складно робити, коли так лагає. Так, ну мені здається, це та сама гра, що і перша. Ні? Опана. Так, а що це таке? Куди пропадає світ, алло? Що робити?
Я не знаю, що тут робити, чесно. Мені здається, що на початку тут досить непогані ігри, тому потрібно спуститися вниз. Я думаю, достатньо. Спробуємо ось це. Так, це знову Minecraft, але мені це не цікаво. Ну, типу, я вже зробив огляд на дві гри про Minecraft, які точно такі самі. Окей, не точно. Визнаю, ця гра є найліпшою. Щоб ви розуміли, тут навіть вода є. Що це? Що це таке? Це що, кріпак? Тарас Шевченко? Minecraft обої Влада 4. З кожним днем цей світ дивує мене все сильніше. Але я в це зайду. Будь ласка, не хейтіть мене, але мені цікаво. Так, в цілому тут Minecraft в Роблоксі, який я собі і уявляв. Я вже жалію, що я сюди зайшов. Як я розумію, це у нас просто звичайний паркур. Так. Мені цікаво лише одне. Чому я в це досі граю? Просто по приколу. Думаю, на цьому можна і закінчувати відео, якби. Тут стільки всього ще є, але я повинен ще в щось пограти. Допустимо, ось це. Ну тут, до речі, набагато більше ігор, ніж Pet Piggies. Я думаю, ви це ще не помітили. Так, дивно, знаєте. І так, що я тут можу робити? Мучити свій ноутбук? Я не розумію, що тут робити, чесно. Я взагалі не розумію, що тут робити. Так, ми в селі. В моєму селі. Ех, Джим, ми тебе не забудемо. Не забудемо, не забудемо. Може, достатньо могил йому? Так, давайте підемо далі. Блін, це таке знайоме. А це... Окей, давайте спочатку ми підемо в такий Minecraft. Хоча, мені здається, і так я це відео вже досить сильно розтягнув, тому що ігор було дуже і дуже багато. Я в Роблоксі чи в Minecraft. Я можу ударити челика? О боже. Я в цілому грав в цей Minecraft на телефоні, було діло. Ну в цілому тут немає ніякого прикола. Єдине, що тут локації просто з'являються і пропадають. До речі, я можу прокопатися до камня. Я ще ніколи цього не робив, але... Так, тут камінь. Якщо я його буду ламати дуже довго, він мені випаде? Ні, шкода. Ну в цілому, знаєте, Minecraft як Minecraft. Так, побити, побити чела. Я убив! Є! Це перемога. Є чим похвалитися. Окей, і остання гра в цьому відео це ось це. Що це таке? Мене більше цікавить, чому я сюди зайшов. Ну це просто те саме, що я тільки що грав. Come on. Так, мене б'ють. Так, це битва. Це битва на життя і смерть. Окей, поки за мною біжить якась дівчина, єдине, що я можу сказати, це...
Хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.